Привіт, друзі! Сьогодні розповідь про огляд цікавого автомобіля для дівчини. Значить, п'ятнадцятого року Fiat п'ятсот, один і два бензин, автомобіль на роботизованій коробці передач на п'ять ступенів, простий двигун один і два, максимально простий, як для сучасного, в принципі, автомобіля. один і два це не турбо, це максимально проста конячка, яка буде служити довго, в принципі, і проїздить район двісті п'ятдесят, можливо, і більше тисяч кілометрів. Автомобіль на роботизованій коробці. Зчеплення в цього автомобіля плюс-мінус десь під сто сорок тисяч їздить, далі його потрібно буде замінювати. В деяких випадках раніше, ну тому що насправді експлуатація міста Київ, вона говорить сама за себе, ну а в деяких випадках, якщо е, доїзд до, е, наприклад, столиці або до будь-якого обласного центру з якогось населеного пункту, то, в принципі, ви маєте такий е, подовжений буде ресурс того зчеплення, воно проїде вам район ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. До речі, хочу зауважити, що Fiat п'ятсот зчеплення і взагалі коробка роботизована працює дуже таки непогано, адекватно. Вона чимось схожа на роботу Toyota Aygo, Peugeot сто сім, Citroen сі один. Ну і в принципі, напевно, трішки навіть вона краще працює. От мені подобається робота саме цієї роботизованої коробки. Не всі роботизовані коробки працюють класно. Тут я претензій особливих не маю. Значить, по машині були досить таки багато було косячків косметичних, але технічно автомобіль хороший. Ціна цього автомобіля сім тисяч доларів. Косметично там фарбований шпакльований капот. Далі також косметично фарбована одна дверка, знімалось обидва крила. В автомобіля, в принципі, знімався підсилювач бампера. Ну, тобто автомобіль мав пошкодження передньої частини. Я не можу сказати, що воно було там якимось кричущо критичним, але воно було. Далі є багато косметичних сколів, поліз лак на капоті, поліз лак на крилі. І все це задоволення вартує сім тисяч баксів, п'ятнадцятий рік. Чесно хочу сказати, що ну, насправді не так багато автомобілів можна придбати за сім тисяч доларів п'ятнадцятого року на роботизованій або на автоматичній коробці передач з пробігом до ста тисяч кілометрів. Насправді, я вважаю, що ціна досить адекватна. І хочу вам сказати, що це реально прикольний, стильний автомобіль Fiat п'ятсот. Це не просто машина, яка не має душі. В ній є щось таке, знаєте, атмосферне. От як в мене було Daihatsu Travis, оце щось схоже на, на те. Тобто в ньому є душа, тобто автомобіль має таку свою е, особливість, він гарно виглядає, він стильний, і це по стильності не гірше смарта. Це мені е, в ньому і сподобалося. Значить, е, моя така невеличка порада, що ж придбати для дружини. Декілька автомобілів зараз перерахуємо, тому що насправді е, Дуже часто до нас приходять заявки на підбір під ключ для дружини автомобілів. І я хочу зараз от вам сказати, на які машини особисто я б звернув би увагу для своєї другої половинки, якби я купував би ці автомобілі, ну, наприклад, для їзди по місту або між, скажімо, невели-, невеличкі дистанції, там, наприклад, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, по області, з області доїзд до міста. Звернув би увагу на такі автомобілі. Fiat п'ятсот. Красива машина, мені вона реально сподобалась, яку ми сьогодні оглядали. Не знаю, чи придбає її клієнт. Ну, машина не з гірших. Не з гірших технічно, а косметика є косметика, ну, знаєте, тут таке. Далі. Така ще цікава машина, як Fiat Punto. Це вже, в принципі, такий досить повноцінний автомобіль, також на роботизованій коробці передач один і чотири, з таким же ж самим двигуном, і це досить таки хороший варіант для сім'ї, для дружини, особливо якщо двоє, можливо, навіть троє діток, перевозити, там місця вистачить, і машина досить є безпечною, великою, вона більша, ніж Fiat п'ятсот. До речі, версія Fiat п'ятсот саме цього мала сім подушок безпеки. Це дуже круто, і ну, от такій машині я більше би довірив би е, свою сім'ю, аніж якійсь би якомусь іншому автомобілю. Насправді безпека є, ну, дуже, дуже таки досить, досить важливим аспектом, коли ти купуєш автомобіль для е, використання дружиною. Перепрошую, друзі. Дзвіночок від людини, яка саме от хоче придбати цей Fiat. Вибачайте. Е, безпека. Безпека, ну, має дуже важливе значення. І Fiat, от Fiat — це один з таких не, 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 небагаточисельних автомобілів, який насправді має цю безпеку. А наступний автомобіль, який би я розглянув би для своєї е, другої половинки, можливо, для студента, можливо, для студентки, можливо, для вашої доньки, це Smart. Так, він двохмісний, в ньому є великий мінус, що він двохмісний. Це не Fiat, який йде повноцінно чотирьохмісним автомобілем. Але ми маємо стильність, ми маємо зрозумілий сервіс, ми маємо зрозумілий двигун і зрозумілий роботизований автомат, який, в принципі, може вам без проблем відремонтуватися там район за двісті-триста доларів навіть в місті Києві. Так само капіталка двигуна, вона буде коштувати, ну, не невеликих, скажімо, п'ятсот-шістсот доларів. Тому, в принципі, Smart досить хорошим варіантом є, але тільки в тому випадку, якщо вам необхідна машина на два місця. Хорошим варіантом для вашої сім'ї, для вашої родини може бути такий ще автомобільчик, як Peugeot сто сім, Toyota Aygo і Citroen сі один. Там йде непогана роботизована коробка, мені подобається, як вона працює. Я особисто користувався таким автомобілем І проїхав на ньому тридцять тисяч кілометрів. Машина мене влаштувала по всім параметрам. Перша і найбільший її такий вагомий плюс — це те, що навіть в місті витрата палива в неї на літровому трьохциліндровому двигуні складає район, ну, приблизно, приблизно, район п'яти з половиною-шести літрів, це максимум. Вона п'є мало. По трасі, якщо ви їдете вісімдесят-дев'яносто, а, насправді на цьому автомобілі швидко їздити не варто, тому що він, ну, менш безпечний, як той же Fiat п'ятсот. А, то витрата буде взагалі район трьох з половиною літрів бензину вісімдесят-дев'яносто на оцій роботизованій коробці. Ну, в принципі, на механіці, я думаю, що вона споживати буде не набагато більше. Насправді хороша, якісна, адекватна машина. Для мене вона зрозуміла, тому що я проїхав від шістдесяти до дев'яноста тисяч кілометрів на цій машині, точніше, мені здається, вісімдесят сім тисяч я її продав, було п'ятдесят вісім, як я її купував. І машина мене підкупила багатьма параметрами. По-перше, в салоні адекватно місця для чотирьох людей. Машина, хоча насправді вона навіть п'ятимісна, мені здається. Для чотирьох людей адекватно місця, є кріплення Isofix. Мінуси її, звичайно, вона така шкарлупайка трошки. І мінус це, напевно, буде кричущий мінус її, це безпека. Але плюс в тому, що вони коштують недорого, її можна взяти з мінімальним абсолютно пробігом і, в принципі, досить таки свіжих років. дванадцятий-тринадцятий рік за шість тисяч приблизно доларів ви можете собі такий машин, такий автомобіль взяти. Далі, друзі, ще такий цікавий варіант – це Mitsubishi Colt один і три Robot. Теж непоганий автомобіль, хто полюбляє азіатські машини. Mitsubishi це досить таки, от саме Colt, він є непоганим варіантом для використання вашою сім'єю, і в нього дуже цікава трансформація салону, їздить задній ряд, він, в принципі, сам по собі досить таки великий, але сама роботизована коробка працює там з усіх перелічених мною варіантів найгірше в плані таких дрібних ривків і всього решта. А далі, Twingo і Clio. В принципі, хороші машини. Це Twingo, це такий на роботизованій коробці один і два. В принципі, цікава машина, є в досить цікавих вони комплектаціях і версіях. От, а от Clio, він йде вже на повноцінному гідротрансформаторі з двигуном один і шість. І, в принципі, це вже повноцінний такий автомобіль. Він безпечний, він потужніший такий, ніж в попередньому перечисленні автомобілі. А, в принципі, в чому мінус? Мінус – це коробка Д П нуль і досить така велика витрата палива. Думаю, що в місті Clio буде споживати у вас район десятки газу. Можливо, менше, але якщо їздити так більш-менш динамічно, то десь район десятки газу, ну, бензину буде дев'ять літрів на Д П нуль коробці вона пити. Це трошки, ну, трошки, можливо, і забагато, от, але машина досить надійна і ремонт гідротрансформатора, якщо він зламається, а вони ламаються зазвичай соленоїди, то там район двісті-двісті п'ятдесят доларів, ну, досить таки лояльний, адекватний ремонт. Далі, друзі, ще одна дуже цікава машина, яку проходять стороною, ну, В принципі, знаєте, в нас купують очима, а ця, цю машину треба купувати з розумінням, для чого ти її береш. Модус. Модус і Grand Модус на двигуні один і шість або на двигуні один і п'ять дизель з роботизованою коробкою, або один і шість, знову ж таки, на тому ж самому автоматі ді пі нуль. Значить, насправді, насправді, це досить таки прикольний, хороший варіант автомобіля, який, як на мене, буде слугувати вам, можливо, навіть і як основний автомобіль в сім'ї. Чому я про це кажу? Тому що насправді цей автомобіль в кузові Grand має такий, ну, великий місткий салон. Цей автомобіль має високу, хорошу, зручну таку е, посадку, тобто ви сидите високо, і ну, жінкам їздити на цьому автомобілі буде реально одне задоволення, я в цьому впевнений на двісті відсотків. Ех. І бюджети, знову ж таки, на район шести-шести з половиною тисяч доларів ви, в принципі, спокійно можете на такий, на такий автомобіль розраховувати. Далі, друзі, Suzuki Swift роботизований, теж, якщо повезе, ви можете придбати в такий бюджет. Непогана машина, мені вона подобається, має досить таки хороший спортивний характер. Ну і люди, чесно, їх, знову ж таки, недооцінюють. Все сімейство Hyundai і Kia. З тих невеликих, скажімо, Акцент, можливо, якась старенька Elantra, Акцент, Elantra, Picanto, ай десять, ай двадцять, оці всі автомобілі, Venga, Kia. В принципі, це для них, можливо, не завжди буде такий бюджет, можливо, трошки вищий, але ви весь модельний ряд Hyundai можете собі дозволити. Автомати там хороші, надійні. Мінус Kia – це їхні бензинові двигуни, які дуже часто вилітають в них циліндропоршнева група, і дуже часто їх потрібно ремонтувати. Друзі, з Mazda і з Toyota. З Toyota щось дозволити собі можна хіба що старий Yaris, з Mazda, Mazda два, знову ж таки, або на роботі, або на автоматі, ну, але це треба їх дуже так ретельно пошукати. Ще такі цікаві варіанти, які мені от реально подобаються, я би не боявся їх купувати при правильному підході до вибору цього автомобіля. Це такі автомобілі, як Шкода Фабія і Volkswagen Polo. Це досить хороші автомобілі, які можна придбати в такий бюджет. Якщо глянути на щось старіше трішки, то ви можете придбати, наприклад, того ж самого Гольфа восьмий, дев'ятий рік, п'ятий, шостий Гольф, один і чотири Ті ес ай або один і два Ті ес ай на ді ес джі.
Чому я кажу, що це непоганий варіант? Ну, тому що, в принципі, його на автоматі з малим пробігом знайти буде не так вже і складно. Тому, в принципі, варіантом є досить непоганим, але, знову ж таки, треба розуміти, що ти купуєш і чому ти платиш за нього гроші. Тому, в принципі, друзі, на це також звертайте увагу. Друзі, на рахунок Honda. Що можна з Honda дозволити собі за цей бюджет? Ну, напевно, тільки Honda Jazz. Мінус в неї гниють сильно арки, мінус вона на варіаторі, але в загальному це досить таки нормальна машина, якою, думаю, що для вас буде особисто приємно користуватися. Вона може бути як навіть повноцінна машина в сім'ї. Можна також собі дозволити придбати в цей бюджет Nissan Micra, але я би не радив через його дороговизну ремонту його варіатора. Можна собі дозволити спокійно придбати такий цікавий автомобіль, як Ford Fiesta, або на роботизованій коробці, або на автоматі з двигуном один і шість, або, знову ж таки, як повноцінний автомобіль, він може замінювати, бути і одним автомобілем сім'ї, це Ford Fusion з двигуном один і шість бензин на коробці гідротрансформатор. Також непоганим варіантом цей бюджет буде Chevrolet Aveo один і чотири, але, знову ж таки, занадто великий апетит до палива, і мені, чесно сказати, Aveo, ну, напевно, буде таким не, не фешн варіантом, якщо так можна висловитись. А це третій Citroen на роботі, бензин. В принципі, можете теж розглядати, досить таки непогано. Серед Сіатів, друзі, Seat Ibiza. Мені прикольна, стильна, хороша, безпечна, якісна машина. Боятися не варто, їздити комфортно, машина досить таки адекватна. Серед чогось більшого, якщо дружині треба щось більше, ну, тут вже, друзі, шукайте в інтернеті, варіантів маса. Чи ці всі варіанти вам підійдуть чи не підійдуть, тут питання насправді риторичне, тому що хороших якісних машин просто так не продають. Або ціна висока, або десь собака зарита. Тому якось так. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, такий невеличкий. Це перераховані не всі маш... автомобілі, які можна придбати в цей бюджет для дружини, але такі самі основні, які в нас на ринку зустрічаються, ну, реально дуже часто. І, можливо, комусь я допоміг зробити саме свій вибір для своєї другої половинки або як власна перша машина для сім'ї. Якщо цікава така рубрика, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково додайтесь в Viber, в Telegram, в Instagram. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним станом кузова і з чесним пробігом. Якщо вам цікаво, додавайтесь, телефонуйте, набирайте, запитуйте, замовляйте огляди по Україні, замовляйте тури на ринки і підбір автомобілів під ключ. Не всі марки і моделі ми беремось під ключ, але фактично всі найпопулярніші, які представлені в мене на каналі, всі фактично ми підбираємо. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.
Забув, чесно сказати вам про екзотику. Екзотика. Яка ж екзотика ви можете собі дозволити за ці гроші? Daihatsu – це такий автомобіль цікавий, як в мене був Travis, це Sirion, це Terios, це Materia. Чим вони класні? Це японці. Японці – це Toyota, яка коштує набагато дешевше. І машини насправді надійні, хороші, оптимальні для, навіть як для основних автомобілів сім'ї. Ну, якщо ви поціновувачі такого екзотичного досить дизайну. Але, знаєте, якщо з іншої сторони подивитися на ці автомобілі і розуміти, що це та ж Toyota, то, блін, а чому ні? Ви берете Toyota за менші гроші, фактично. Я не люблю Toyota абсолютно. Для мене це автомобіль, який коштує дорого, а комфорту від нього взагалі ніякого. Але коли ти дивишся на дешевий сегмент, на недорогий сегмент, і тобі треба щось надійне для того, щоб твоя друга половинка не телефонувала тобі посеред дороги: слухай, щось не робить, щось воно не їде, щось воно бахкає, тряхкає або ривками йде. Думаю, що цей варіант буде досить таки для вас класним. Ну все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім лайк.